Відомий в Україні виробник розпочав випуск далекобійного електрокара за вісім тисяч п'ятсот доларів США. Стартувало виробництво нового Wuling Air. Компактний міський електрокар від General Motors коштуватиме від восьми тисяч п'ятисот до десяти тисяч п'ятисот доларів. Про це повідомляє «Фокус» з посиланням на офіційний сайт американського концерну. Air поповнить лінійку недорогих електрокарів Wuling, проте, на відміну від них, стане глобальною моделлю. Електрокар випускають на заводах у Китаї та Індонезії та планують активно експортувати по всьому світу. Новий Wuling Air – мініатюрна міська модель з оригінальним дизайном. Спереду та ззаду проходять тоненькі діодні смуги, доповнення до фар та ліхтарів. На вибір запропонують двомісну та чотиримісну версії. Стандартний варіант досягає дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять міліметрів у довжину з колісною базою тисяча шістсот тридцять п'ять міліметрів і важить сімсот шістдесят кілограмів. Чотиримісний електрокар більший, його довжина дорівнює дві тисячі дев'ятсот сімдесят чотири міліметри, а відстань між осями – дві тисячі десять міліметрів. Маса складає вісімсот шістдесят кілограмів. Ширина тисяча п'ятсот п'ять міліметрів та висота тисяча шістсот тридцять один міліметр однакові в обох модифікаціях. У салоні на передній панелі встановлений широкий дисплей віртуальної панелі приладів та мультимедіа. Оснащення включає кондиціонер, електросклопідйомники та аудіосистему. Електромобіль Wuling оснащений п'ятдесят трисильним мотором та літій-залізофосфатною батареєю. Максимальна швидкість становить сто кілометрів за годину, а заявлений запас ходу триста кілометрів.